Привіт, мої янголи! 12 серпня, 12 енергія, енергія служіння та нового бачення. Про що вона нам сьогодні? Навчіться говорити «ні». Перестаньте робити добро людям, навіть собі в збитку, навіть коли тобі зле, а ти все рівно стараєшся виправдати свою доброту. Тому що дванадцятка, власне, це про жертовність. Виходіть з цієї жертовності, починайте просто любити себе і давати людям тільки, коли ми наповнені, тільки тоді, коли в нас уже через верх ми можемо це давати, і ми тоді не відчуваємо ніякого демона, ніякої поганої емоції всередині себе. Це якраз про 12-ту енергію. Вона якраз, до речі, про агресію. Зменшуйте її, переходьте на лайт-версію, адже це життя прекрасне. Прекрасне тоді, коли ми живемо своє життя, коли ми нікому нічого не винні і нам ніхто нічого не зобов'язаний. Люблю вас.